Результати хороші, так прокоментував підсумки дві тисячі двадцять п'ятого начальник відділу соціальних програм Південноукраїнської АЕС Валерій Кичак. За його словами, у нинішньому році підприємство змогло акумулювати на виділення безвідсоткових цільових позик дев'ять з половиною мільйонів гривень, і це чи не найбільша сума за останні роки.
Нам вдалося закумулювати дев'ять з половиною мільйонів гривень і надати дев'ять позик працівникам філії для придбання житла на вторинному ринку, або є такі приклади, як добудова будиночків при придбанні їх в нашій територіальній громаді на території колишнього селища Костянтинівка. Тепер це вже Південноукраїнське.
Звичайно, охочих отримати безвідсоткову позику на ПАЕС значно більше, проте розмір позичального фонду обмежений, адже він формується за рахунок коштів, які повертають працівники, що отримали позику раніше. За словами керівника відділу соціальних програм, нині на підприємстві позику віддають понад сто п'ятдесят працівників, які скористались цим шансом у попередні періоди. Окрім великої конкуренції на отримання безвідсоткових цільових позик, нині в Південноукраїнську з'явилася ще одна проблема.
Якщо у нас на сьогоднішній день буде в десятки разів більше коштів на надання позик, позичальники не зможуть реалізувати їх, тому що в місті немає на ринку житла, достойного житла, яке можна придбати.
Аби зробити розподіл безвідсоткових позик максимально справедливим, на підприємстві визначають квоту для підрозділів. Остаточне рішення приймається на спільному засіданні адміністрації та профспілкового комітету. Окрім висококваліфікованих та досвідчених працівників, важливо врахувати потребу молодих фахівців, які працевлаштовуються на Південноукраїнську АЕС, наголошує Валерій Кичак. Гостро нині стоїть питання житла і для внутрішньо переміщених осіб. Зважаючи на це, у новому колективному договорі передбачили новий напрям.
Для вимушених переселенців, в першу чергу для представників Запорізької атомної станції, можна буде придбати житло по державним програмам, і ми, як компанія, гарантуємо надання позики для першочергового внеску. Там по всім державним програмам, таким, наприклад, як і є оселя, в районі чотирьохсот тисяч повинен бути перший внесок від сім'ї для того, щоб війти в цю програму. Тому в колективному договорі це передбачено.
Е, І е, скоро ми до цієї програми підійдемо, е, але знову ж таки для цього повинно бути нове житло в місті Південноукраїнську.
Повертаючись до теми безстрокових цільових позик, які надаються в «Енергоатомі» та безпосередньо на Південноукраїнській АЕС, то вже в кінці цього року відділ соціальних програм, планово-економічне управління та бухгалтерія підіб'ють підсумки і визначать суму, яке підприємство виділить у дві тисячі двадцять шостому році на поліпшення житлових умов персоналу енергокомплексу. На ПАЕС сподіваються, що скористатися позикою зможе не менша кількість працівників, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому.